Пісня 326. Любов є Творець. Любов є Творець. Творець є любов. Усе наповнене любов'ю. Любов Творця заповнила усе. Мене, людей усіх, усіх живих істот. Усе заповнене любов'ю. Усе живе і неживе заповнено любов'ю. І я на рівнях на усіх заповнився любов'ю. Любов'ю очищаюся, любов'ю я живу. Любов в мені, любов навколо мене. Я є канал любові для усього. Клітина кожна у мені, увесь простір, що я займаю, усе заповнене любов'ю. Живу в гармонії я із собою, живу в гармонії я з цілим світом. Вся рідина, що у мені очищена, гармонізована і структурована найкращим чином, відповідно намірів Творця відносно мене. Я збалансована людина, усе в мені, усі системи, усі органи, усі баланси, усе гармонізовано найкращим чином між собою. Я осередок щастя, здоров'я центр, бо все в мені любов'ю стало назавжди. Я можу майже все в залежності від чистоти моєї. Я є творіння Бога, я інструмент Творця, Його я помічник. Моя хвала Творцю безмежна, хвала усім небесним силам, хвала постійно і завжди.